Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» понеділка двадцять сьомого квітня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про найцікавіші події, котрі відбувалися у місті та районі за вихідні і день сьогоднішній, і далі у викладі наших журналістів, а поговоримо про таке. Коротко. Вшанували героя. На політехнічному коледжі встановили пам'ятну дошку Богданові Калиняку. Коломийська громада відзначала двадцять дев'яті роковини трагедії на ЧАЕС та двадцятип'ятиріччя започаткування Чорнобильського руху на Коломийщині. У нашому місті обрали княгиню Покуття дві тисячі п'ятнадцять. Почесний титул виборола студентка медичного коледжу Ольга Чоланюк. Тепер про це та інше детальніше. Вшанували героя. На політехнічному коледжі встановили пам'ятну дошку Богданові Калиняку. Коломиянин помер у січні дві тисячі чотирнадцятого року. Герой Небесної Сотні із перших днів був на Майдані, а додому повернувся у важкому стані. Спочатку біля пам'ятної дошки відслужили поминальну панахиду, потім до коломиян звернулася донька героя та його побратими-майданівці. Була там Віталія Васильчук.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Богдан Калиняк – герой України, герой Небесної Сотні, народився та виріс у селі Велика Кам'янка, навчався у місцевій школі. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році вступив у технікум МОД, тепер політехнічний коледж.
Ти головне повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавжди посеред мирної тиші густої.
Він повернувся. Богдан Калиняк приїхав із Майдану додому двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року, а через кілька днів помер у лікарні. Діагноз медиків – запалення легенів.
Дякую всім, хто прийшов вшанувати пам'ять мого тата, і е, всім, хто відкрив, е, сприяв відкриттю меморіальної дошки. Надіюся, що та жертва, яку принесли і Герої Небесної Сотні, і Герої АТО, е, вона не буде даремна. І кожен з нас має продовжувати те, що вони почали. Слава Україні!
На подвір'ї політехнічного коледжу студенти, влада та духовенство спочатку відправили поминальну панахиду і помолились за упокій душі Богдана Калиняка.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав.
Згодом до присутніх звернулись представники влади, згадав героя і Геннадій Романюк, координатор коломиян на Майдані.
Ми, напевно, до кінця не усвідомлюємо, який величний історичний час живемо. Все, що зараз накопичується негативне, пройде. Ми переможемо Росію, ми будемо міцною державою, ми поборемо наших олігархів, корупціонерів. Ми повинні в цьому ні хвилини не сумніватися.
Вірив у кращу долю України і Богдан Калиняк. Він закінчив політехнічний коледж у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Меморіальна дошка нагадуватиме усім коломиянам, а особливо молоді, що у двадцять першому столітті звичайні українці віддавали життя за свою державу. Серед них і герой України Богдан Калиняк.
Коломийська громада відзначила двадцять дев'яті роковини трагедії на ЧАЕС та двадцятип'ятиріччя започаткування Чорнобильського руху на Коломийщині. Із цієї нагоди відбулася традиційна панахида, також відкриття пам'ятного стенду у музеї історії міста Коломиї та анонс книжки «Чорнобиль, Коломийщина, Майдан, війна, тридцяті роковини». Про перебіг цих заходів дивіться далі у наших матеріалах. Україна і світ згадують Чорнобиль. двадцять дев'ять років тому сталася аварія на ЧАЕС. Вибух на четвертому енергоблоці двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року став причиною наймасштабнішої техногенної катастрофи у світовій історії. Аварія розцінюється як найбільша за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю постраждалих від її наслідків, так і за економічною шкодою. Вона сталася на території ес ер ес ер, але з розпадом Союзу головний біль від проблемного об'єкту дістався Україні. десятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року ЧАЕС офіційно перейшла до зняття з експлуатації. Німеччина має намір виділити додатково близько вісімнадцяти мільйонів євро на завершення будівництва нового саркофагу над четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. З нагоди сумних роковин відбувся поминальний захід і у Коломиї біля каплички «Чорнобильський спас».
Я хочу глибоко щиро подякувати усім тим, хто приймав активну участь, не шкодуючи свого життя і здоров'я, ліквідовуючи наслідки цієї страшної аварії. Я хочу подякувати тим, що знайшли в собі сили і мужність, будучи переселеними, приїхати на нове місце, влитися в громаду і приймати активну участь в її житті і розбудовувати подальшу українську нашу державу.
Від імені влади велике спасибі вам за те, що ви ніколи не плачете, що ви ніколи не просите, а що ви, як справжні герої, як справжні українці, виносите весь той тягар, який поклала на вас ця страшна аварія.
Панахиду відправили владика Коломийської Косівської Української православної церкви Юліан Гатала та канцлер єпархії Української греко-католицької церкви Олександр Селезінка.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тих, що в гробах життя дарував.
Далі громада вирушила у музей історії міста. Там відбулося відкриття пам'ятного стенду та анонс книжки.
На сьогоднішній день українці залишилися практично самі з собою і з чорнобильською бідою, яка поїдає українську націю, а світ не розуміє, що та біда поїдає і їх. Але ми мусимо пам'ятати тих, хто віддали своє життя тоді, у перші дні Чорнобильської аварії, за те, щоб ми з вами сьогодні жили.
Тоді дійсно боролися, відстоюючи взагалі все життя на, на планеті Земля. Ця боротьба не завершена, і нехай пам'ять про тих, які боролися, буде вічною. Ті, які залишились живими, нам треба їм більше приділяти уваги, допомагати в житті, щоб вони дійсно відчували те, що ми пам'ятаємо і що вони потрібні люди. І треба молитися і робити все, щоб більше нічого подібного не повторювалося.
Голова Коломийської спілки Віктор Познік розповів, що на Прикарпатті таких спілок є чотири. Наші виповнюються вже двадцять п'ять років. Крім того, тринадцять років, як у Коломиї збудували пам'ятну капличку, а ще шість років тому встановлена капличка у Пущі Водиці в дитячому диспансері. А у музеї стенд «Ми і Чорнобиль» відтепер буде постійним. Його підготовка тривала десь півроку. Пан Познік зізнається, що сам не уявляв, яким має бути цей стенд. Запозичили його аналог з Києва.
Є у Києві Національний музей Чорнобиль. І от воно дало іменно той поштовх, щоб ми мали в Коломиї, в музеї історії міста Коломиї, свій стенд. Ми починали з одного, зараз, я дякувати Богу, два стенди. Якщо би ми когось тут з цих фотографій немає, то щоб ви не, не нарікали, що хтось там винен, просто е, подати список, кого ми забули ще, ми просто не встигли.
А ще під кінець року світ побачить друга книга пам'яті «Чорнобиль, Коломийщина, Майдан, війна, тридцяті роковини». У музеї презентували її титульні сторінки.
Це титульна сторінка перша, а це остання наша книга пам'яті. Нехай з Богом спочивають наші всі померлі ліквідатори, але дякувати Богу, що ми ще живі. І ми живі, і ми працюємо, що ми ходимо, що ми деколи, може, владі надоїдаємо, але ми не просимо, ми просто хочемо жити. От в чому справа. Ми не, не просимо, щоб нам хтось щось дав, чи нам хтось щось подарував. Ми просто хочемо жити і жити повноцінним життям, так як люди, так як е, той... Е, ми були першими, що спасли світ.
Присутні оглянули світлини, які увіковічнили ті страшні в історії України дні. Також охочі мали змогу переглянути фільм про Чорнобиль, який демонстрували вже у залі. Галина Досин, Андрій Гаращук, Події ен те ка. двадцять п'ятого квітня в Україні відзначили День довкілля. Працівники Коломийської районної державної адміністрації також долучилися до заходів. У вихідний вони вирішили прибрати територію установи, а голова ще й виїжджав в район, аби подивитися, як там працюють у цей день. Більше розкаже Богдан Малецький.
Із самого ранку біля райдержадміністрації гамірно. Керівники району, відділів та управлінь не у звичних костюмах та галстуках, а у спортивному вбранні, із пензлями та у фарбі. Перехожі із цікавістю запитують, що роблять чиновники. Однак говорити немає коли. Тут кипить робота. Голова райдержадміністрації Любомир Глушков разом із своїми підлеглими працює на фарбуванні огорожі. Каже, що його колеги із приємністю відгукнулися на пропозицію попрацювати на благоустрої у вихідні.
Працівники і районної ради, і районної державної адміністрації не могли залишитися осторонь цього питання, оскільки дійсно це є проблемне і нагальне питання. Дуже багато в нас, на жаль, посадок, лісів, обочин доріг засмічені, і треба зробити все можливе, щоб для того, щоб їх привести до порядку. Так само я вважаю, що кожен, хто де працює, де проживає, повинен за місцем проживання навести в себе порядок. Ось ми якраз вийшли біля адміністрації зробити сьогодні упорядкування території, зробити благоустрій і, відповідно, так само долучитися до цієї акції.
Голова подякував колективу, а ще повідомив, що кожен із учасників толоки має право взяти вихідний у будь-який день тижня. Далі очільник району вирішив оглянути села Коломийщини. Розпочав із Королівки. Загалом у населеному пункті прибрано. Однак пластикові та скляні пляшки розкидані берегами потічків. У Корничі дуже гарно прибрано, відзначив Любомир Глушков. От лише при в'їзді місцеві жителі влаштували звалище будівельних відходів. Правий берег Пруту також прибирали, однак біля Тростянки виросло справжнє звалище. До нього ніхто не береться. Голова планує зустрітися із керівником сільської ради та заставити його забрати сміттєзвалище. Чисто й у П'ядиках сільський голова Роман Сікорський якраз працював із сільськими активістами біля пам'ятника. Він запропонував нам відвідати ще й дослідну станцію. Там місцева молодь самотужки будує зону відпочинку. Вже виросла сцена і ігрові майданчики. Планують молоді люди провести світло та очистити озеро. Роблять все своїм коштом. Та відзначають, що їм постійно ставлять палиці в колеса. Земля, на якій вони облаштовують зону, і далі належить державному дослідницькому господарству П'ядицьке, а його керівник ніяк не хоче віддавати ділянку селу. Керівництво району планує оглянути всі населені пункти та визначити кращі із них. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».
Партія «Удар» також вирішила долучитися до Дня довкілля. За ініціативи Тисменицького осередку члени партії провели екологічну акцію. Вони висаджували дерева на території Прикарпатського військового лісгоспу. Запросили до участі у заході колег із інших районів. Долучилися до акції і наші журналісти.
Ударівці Прикарпаття часто долучаються до екологічних акцій. Зокрема, вони постійно висаджують саджанці у містах області. Цього разу вирішили виїхати за межі населених пунктів. Про це розповів голова Івано-Франківської обласної організації партії «Удар» Володимир Стефанків. Разом із ініціатором акції, головою Тисменицького осередку, він зазначив, що й надалі всі однопартійці займатимуться такою справою.
На відміну від попередніх років, не озеленюємо міста, а вирішили все ж таки великою командою виїхати і посадити пару гектарів лісу. От, зокрема, співпрацю проявили з нами це військовий лісгосп, надав саджанці, інструмент, а ми робочу силу.
У нас в членів політичної партії «Удар» Тисменицького району виникла така ідея зробити озеленення, посадити ліс. Ми звернулися до політичної партії «Удар» обласної, і за підтримку політичної партії «Удар» обласної дали нам таку ініціативу на території Тисменицького району, в село Удаї, посадити ліс на території воєнного прикарпатського лісгоспу.
Задоволені проведеною акцією і лісівники. Головний лісничий Прикарпатського військового лісгоспу Василь Чаламага зазначив, що саме у Майданському лісництві потрібно було посадити ділянку дерев. Разом із ударівцями їм це вдалося зробити.
Дуже важлива така акція, яка сьогодні проходить на нашому наших лісовому фонді, Держ, Держлісфонді, вірніше, тому що це не кожен раз і не кожна політична партія приймає таку активну участь у залісненні нашої території, озелененні, щоб збагачувати наш, нашу природу, наше повітря киснем. Ну, ми, ми дуже вдячні і раді такій акції.
Приїхали допомагати сусідам і представники інших осередків, зокрема від Коломиї таких було п'ятеро. Михайло Вовк очолює молодіжну ланку партії в столиці Покуття. Каже, що запропонує проводити такі акції і у себе.
В першу чергу тут не треба розділяти нас, ми одне ціле, одна команда, і тому сьогодні ми працюємо тут, завтра ми будемо працювати в Коломиї, післязавтра в інших, в інших місцях, де є наші люди, де є наша команда. Тому е, так повинна, в принципі, працювати вся Україна як одне ціле, а не розділяти. Це ваші, це наші, ми є одна команда.
Надалі такі акції стануть традиційними, а ударівці закликають всі партії долучатися до екологічних заходів. З Одаїв, що на Тисмениччині, Богдан Малецький, Андрій Гарашук, програма «Події ен те ка».
Петро Книшук отримав подяку та орден рівноапостольного князя Володимира від преосвященнішого митрополита Галицького Андрія Української автокефальної православної церкви за жертовну та плідну працю на благо церкви та України. Нагороди вручив настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці села Матеївців отець Андрій Кузьмин. Відбувся відбірковий районний етап Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних. Так, двадцять п'ятого квітня Корницька загальноосвітня школа першого-третього ступенів Коломийського району гостинно приймала учасників та гостей районного етапу Всеукраїнського фестивалю, у якому взяли участь чотири команди загальноосвітніх навчальних закладів. Протягом трьох годин зал наповнювався чудовими мелодіями, шаленою енергією, позитивними емоціями та чарівними усмішками хлопців і дівчат. Рятувальники відзначають високий рівень підготовки юних вогнеборців до конкурсу, велику та професійну роботу керівників дружин. У багатьох виступах школярі використали жанр казки, найбільш доступну та цікаву для ровесників форму донесення правил безпеки життєдіяльності, правил поведінки у надзвичайних ситуаціях. Учні продемонстрували небезпеку поводження із вогнем у лісі. У протипожежній казці розповіли про правильну поведінку на пожежі, про правила поводження із побутовою технікою та як діяти при виявленні підозрілих предметів і отруйних речовин. За підсумками конкурсу, перше місце посіла команда дружин юних пожежних загальноосвітньої школи села Корнича, друге місце – дружина юних пожежних Старогвіздецької ЗОШ і третє місце у команди ДЮП Підгайчиківська загальноосвітня школа. У Коломиї обрали княгиню Покуття дві тисячі п'ятнадцять. Почесний титул виборола студентка медичного коледжу Ольга Чуланюк. Дівчина змагалася з одинадцятьма учасницями. Конкурсантки мали п'ять виходів, оцінювало дівчат компетентне журі. Княгиню Покуття у Коломиї обирали вже вдруге. Про цікавинки конкурсу та переможницю дійства наступний сюжет.
Княгиня Покуття дві тисячі п'ятнадцять Ольга Чуланюк закінчила першу школу, зараз навчається у медичному коледжі на спеціальності фармація.
Дівчина уже дванадцять років танцює у колективі «Роксолана». Любить творчість, захоплюється малюванням. Ользі вісімнадцять. Вона мріє стати медиком та допомагати людям.
Моя мама є медиком, і вона надихала мене. Мені подобається. Ну, я приходжу до неї на роботу і бачу, як вона спілкується з хворими, і мені це подобається.
Вдосконалити себе – такою була мотивація княгині Покуття. До конкурсу переможниці, як і інші учасниці, готувались три місяці. У Ольги уже є досвід участі у схожих заходах. Минулого року вона стала міс глядацьких симпатій.
Покутський край насправді дуже красивий. Для мене є гордістю носити цей титул. І протягом року я буду максимум прикладати зусиль для того, щоб займатися благочинністю.
За словами організатора Марії Сенів, княгиня Покуття – це не конкурс подіумних моделей. Перш за все, журі звертало увагу на жіночність, шарм, інтелект і все те, чим має володіти справжня жінка.
Це не вибір найкрасивішої та найхудшої чи найвищої моделі. В першу чергу, як ми знаємо, княгині Русі були гарними, добрими, жіночними. Я думаю, що саме це прикрашає справжню жінку.
Конкурсантки загалом мали п'ять виходів – представлення у купальниках, вечірніх сукнях, спортивному одязі та українських костюмах. Останні два організатор конкурсу Марія Сенів вважає родзинкою вечора.
Дуже гарний український вихід. Дівчата виходили з свічками в старовинних хустках, і вони самі підбирали собі український одяг.
Святковий настрій створювали ведучі, переможці шоу «Розсміши коміка» Таня Песик та Вітя Гевко, шоу-балет «Ерідан», студія брейкдансу «Едванст», Богдан Одинський та Христина Ткачук, Ірина Мельничук, команда ка ве ен «Західний Гай», Оксана Томенчук, Алла Івашина та багато інших артистів. Конкурс краси «Княгиня Покуття» уже вдруге проходив у писанковому місті. Цьогоріч за титул боролися дванадцятеро дівчат із Коломийщини.
дванадцятеро учасниць. Ми їх дуже добре виховали, вони знають дисципліну. Я вважаю, що на дванадцятеро свідомих коломиян вже більше, як то кажуть, молоді.
Захід відбувся під егідою національного конкурсу краси «Княгиня Покуття» та за підтримки міської ради. Першою віце-княгинею Покуття дві тисячі п'ятнадцять стала Міранда Козловська, другою – Мар'яна Греблюк, а княгинею глядацьких симпатій – Ольга Вовчук.
двадцять восьмого квітня у музеї Гуцульщини та Покуття відбудеться лекція та майстер-клас із крою покутських сорочок. Його проведе відомий етнолог, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту народознавства Національної академії наук України Оксана Косміна. Для тих, хто мріє власноруч скроїти і пошити за давніми викрійками сорочку, повинен мати тканину для крою кількох моделей сорочок десь півтори метра, ножиці, голки, нитки, лінійку, олівець і зошит. Майстер-клас платний, запис після попередньої оплати. А далі спорт. Продовжуємо випуск. А тепер про ігри другого туру чемпіонату області. Обидві команди, що представляють Коломийщину, грали на виїзді. Коломийські Карпати виїжджали на гру до Придністров'я, однак не в Тлумач, а до обласного центру. А Турка свій перший виїзний матч провела у Долині проти місцевого нафтовика. А ще ми виїжджали до Городенки, де відбулося урочисте відкриття чемпіонату на місцевому стадіоні. Далі два матеріали наших колег.
Городенці із матчу другого туру чемпіонату області з футболу зробили справжнє свято. Того дня в райцентрі грали команди «Пробій» та «Дністер» із Галича. На початку господарі привітали гостей та арбітрів хлібом з сіллю. Голова райдержадміністрації Василь Буджак зазначив, що для городенківчан цей день дуже важливий, адже після кількох років їхній футбольний клуб знову стартував серед еліти.
Ми раді вас вітати щиро на нашій Городенківській покутській землі. Віримо, що футбол повертається у місто Городенку на цей чудовий стадіон, де є всі умови як для гравців, футболістів, так і для вболівальників, щоб спостерігати за футбольними матчами. Дякуємо галичанам за те, що вони в нас в гостях. Нашим господарям бажаємо стартувати успішно. І хочу всім подякувати, хто доклався для того, аби Пробій відновив свої змагання. Це перш за все аграрії нашого району.
Опісля розпочалася гра. Слід зазначити, що обидві команди вийшли на поле із бажанням перемогти. Однак натиск господарів поля гості зупинили відразу. Тому до перерви нічого цікавого на полі не відбувалося. Між таймами також продовжили свято. До Городенки повернувся із далекого Ханти-Мансійська міжнародний гросмейстер. Він давав сеанс одночасної гри. Зіграв із професіоналом і голова Городенківщини. А потім знову відновилася гра. Однак жодна з команд не змогла вразити ворота суперників. Матч так і закінчився із нульовою нічиєю. З Городенки Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».
У другому турі чемпіонату Івано-Франківської області з футболу Коломийські Карпати обома складами переграли Тлумацьке Придністров'я з рахунком два один. У зв'язку з тим, що стадіон у Тлумачі дискваліфіковано, матч пройшов на резервному полі стадіону «Рух» в обласному центрі. Коломияни відкрили рахунок у середині першої половини зустрічі. Номінальні господарі сфолили у власній штрафній, за що отримали покарання. Арбітр призначив одинадцятиметровий. Реалізував пенальті Максим Федорович.
Наступного влучного пострілу довелося вболівальникам чекати цілу годину. Рахунок у матчі подвоїв Руслан Уграк. А футболісти Придністров'я все-таки один гол відквитали, але на більше їх не вистачило. До речі, про вболівальників. Згідно протоколу, на цей матч прийшло подивитися сто п'ятдесят глядачів, для яких не передбачені жодні умови.
А далі анонс. Чоловіки звикли стійко витримувати усі труднощі, але говорити про проблеми в інтимній сфері для них це майже табу. Чому ж так? А ще, що може стати причиною імпотенції? Як впливає на чоловіче здоров'я сексуальна активність? Чи дійсно є чоловічий клімакс? І що треба знати про аденому простати та чоловіче безпліддя? Про це поговоримо на ен те ка у програмі «Про все, крім політики». Середа, двадцять дев'ятого квітня, двадцята година. Маєте запитання, телефонуйте у прямий ефір тридцять вісім нуль нуль нуль. На думку моїх колег, це були одні з найцікавіших матеріалів про події, котрі відбувалися у місті та районі за вихідні, а також день сьогоднішній. Якщо ви не встигли їх подивитися, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю а або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам тільки миру.